Незважаючи на збільшення ударів військ ботоксного режиму, а це 37 кабів та 176 артобстрілів, вчора на напрямку було 6 бойових зіткнень. Ворог силами 810-ї бригади з Севастополя намагався наступати з півночі в сторону Кіндратівки. Ця вилазка обійшлася ворогу дорогою ціною. Інші заробітчани, які пробігли вперед на декілька метрів, розматувалися далі дронами. Наші хлопці продовжували знищувати ворога в Олексіївці, застосовуючи групи ДРГ по 3-4 чоловіка з підтримкою FPV та артилерії. Олексіївка, як плацдарм наступу ворога на Суми, перетворився в пастку для окупантів. А командування одичалих по заповітам Жукова та Ватутіна і далі посилає резерви. В Юнаківці тривали позиційні бої, без будь-яких просувань. А в Садках 80-та ОДШБР з 15-ю прикордонною провели контратаку. На лівому фланзі в районі Тьоткіна та Новий Путь іпотечники вже накопичилися, щоб проводити наступальні дії. Але наші FPV не дають їм шансу вилізти з укриттів та десь зібратися до купки для проведення штурмових дій. Слава Україні! Героям слава!